У Херсонському музеї природи наразі тривають ремонтні роботи.
Побудований він був у 1906 році відомим завдяки ентузіасту, ентомологу Йосипу Конрадовичу Пачоського. До цього часу ентомологічний кабінет знаходився в приміщенні Херсонського губернського земства.
Саме у меморіальній кімнаті Йосипа Пачоського знайшли газету «Одеські новини». Вона була вмурована у віконний отвір. Рік видання газети 1898.
Можливо, її використали як матеріал, аби закріпити шар цементу. А може, це був жарт від будівників, які залишили нам привіт із минулого. Нам залишається тільки фантазувати і здогадуватись, кому вона належала та як туди потрапила. На газеті добре видно номер 4329, дату, що це щоденне видання, політична, літературна, наукова, громадська, комерційна газета.
У цій газеті є статті про навчання у школах Одеси, виселення людей, нові призначення, театральний світ. На інших сторінках розміщена реклама різної продукції – одеколонів, мила, мінеральних вод. Є тут і оголошення з вакансіями вчителя, механіка.
Якщо ми її відреставруємо, то ми не можемо її використовувати як для історії нашого музею. Все-таки це цінність в тому, що скільки вона років вже пролежала, і ми можемо її використовувати як в екскурсіях, показувати, можливо, як експонат для відвідувачів.
Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.